Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.
Сьогодні близько 8 години ранку росіяни відкрили вогонь по залізничному вокзалу Очеретиного. У громаді досі проживає понад 2,5 тисяч людей. У Добропільській громаді завершують збирання пізніх зернових. Попри ризики, які виникають в результаті бойових дій, аграрії вже зібрали майже 70% урожаю. Пройшли тестування та дізналися про свій психологічний стан. Переселенці з Луганщини взяли участь у всеукраїнській програмі "Ти як?". Сьогодні близько 8 години ранку росіяни відкрили вогонь по залізничному вокзалу Очеретиного, повідомив начальник тамтешньої військової адміністрації Микола Коваленко. Будівля вокзалу загорілася, людей там не було.
Це не працююче здання на сьогодні було, в нього вже було до цього влучання. Воно було частково зруйноване, і це знову влучання в нього. Декілька було РСЗВ, ураган, бо там є носії, які лежать поруч. Після того ще по Очеретиному було і з важкої артилерії обстріли. І будинок, пряме влучання по селищу.
В Очеретинській громаді Покровського району залишається 2600 людей, з них 112 діти, каже Микола Коваленко.
Тих населених пунктів, які безпосередньо там, де бойові дії, там у нас дітей немає. Залишається одна дитина в селищі Керамік.
Внаслідок обстрілів росіян напередодні загинула одна людина у селі Костянтинівка Мар'їнської громади, повідомляє прес-служба поліції. Ще двоє чоловіків отримали поранення у Авдіївці, повідомив Суспільному заступник начальника Авдіївської військової адміністрації Сергій Легенький.
Внаслідок артобстрілу по старої частини міста отримали поранення дві особи, але стан їх задовільний, вони евакуйовані до лікарні нашої і будуть лікуватися амбулаторно. За сьогодні з 5 ранку почались активні штурмові дії. На зараз ситуація ще невідома, йдуть бої.
Крім того, за даними поліції, внаслідок російського артилерійського обстрілу отримали поранення двоє жителів Єлизаветівки Мар'їнської громади. Олександра Зос, Юлія Бережна, Суспільне новини Донбас.
На Луганщині сили оборони відбили 7 штурмів противника на Макіївку. З артилерії росіяни обстріляли Невське, з авіації Білогорівку. Відбито 12 атак росіян, 5 на Куп'янському напрямку, ще 7 на Лиманському, повідомили в Луганській обладміністрації.
608 обстрілів ворог здійснив на Лимано-Куп'янському напрямку, застосовував танки, гранатомети, міномети активно застосовує, також використовує і реактивну та ствольну артилерію на додачу зі стрілецькою зброєю. Нам вдалося ліквідувати 139 ворогів і ще знищити 13 зразків озброєння та військової техніки, серед яких два танки Т-70 та Т-83, одиниці бойових броньованих машин, це дві БМП-2 та ще один БТР-80 та 4 зразки різних гаубиць та мінометів, це і МСТА-Б, і дві Д-20 та 120-й міномет.
Напередодні поліцейські Луганщини евакуювали подружжя з прифронтової Макіївки.
49-річних чоловіка та жінку доставили до більш безпечного місця. Минулого тижня вдалося врятувати ще шістьох жителів з Луганщини, повідомили в поліції.
На полях сільськогосподарського підприємства «Торецьке» завершують збір кукурудзи. До цього тут же зібрали пшеницю, ячмінь та овес. Керівник підприємства Володимир Голованьов каже, після збору врожаю постає проблема зі збутом продукції.
Найбільша проблема зараз фермера – це ціни на його продукцію. Ціна на продукцію зараз нижче собівартості, і тому працюють всі в збиток. Друга проблема – це логістика, особливо з нашої області Донеччини. Це доставка продукції в порти, на елеватори. Дуже дорого, хто не має своїх машин, наймати іноді буває дорожче, чим стоїть продукція.
Фермер каже, ціни на зерно всередині країни падають, хоча на світовому ринку зростають.
Закриті порти наші чорноморські, дуже багато прильотів Ізмаїл в Рені. І перестраховують себе трейдери, всі ризики вкладають у ціну закупку і лишається дуже-дуже мало фермерів на сьогодні. Шляхи виходу все-таки чекаємо коридор зерновий, щоб він запрацював. І, можливо, ціни хоч трішки піднімуться. Ну, хто має змогу, той купляє собі машини, зерновози, і на цьому хоч трішки можна більше заробити на своїй продукції.
Господарство Володимира розташоване в двох районах – Краматорському та Покровському. І якщо у Покровському засівають усі площі, то в Краматорському 700 гектарів через обстріли втрачено.
У нас в господарстві, по-перше, у нас землі є під Часом Яром, там ми вже 2 роки не працюємо на деяких полях. Декілька місяців тому був прильот, у нас було поранення водія на току. В селі одну жіночку вбило і пострадало 17 одиниць техніки. Побило комбайни, трактори.
Володимир каже, якщо сільгосппідприємство працюватиме у збиток, то на нього через 2-3 роки чекає банкрутство.
Це процес буде 2-3 роки йти, тому що ну, є таке, як вираз, ну, продукція з минулого року лишилася. Зараз ми економимо на добривах, економимо на якості насінневого матеріалу. І це все потихеньку-потихеньку призводить до того, що буде менше врожай, менше врожай, менше грошей. А якщо ще будуть ціни низькі, ну, тобто це приводить до банкрутства.
Директор департаменту агропромислового розвитку Донецької обласної військової адміністрації Артем Чоган каже, попри проблеми, які виникли в результаті російської агресії, аграрії Донеччини вже зібрали врожай ранніх зернових.
Це озимі та ярі пшениця, ячмінь, ріпак.
Жита, горох та овес. Всього під урожай ранньозернових було 158,3 тисячі гектара. Валовий збір склав 458 тисяч тонн і при урожайності майже 30 центнерів в середньому на гектар. Також триває збирання врожаю пізніх сільськогосподарських культур. Це, зокрема, кукуруза, соняшник. На сьогоднішній день соняшник вже зібрано з площі. Всього підлягає 131 тисяча гектар, вже зібрано 35%.
Також, каже Артем Чуган, в області триває посів озимих культур.
Під урожай 2024 року на сьогоднішній день наші аграрії вже продовжується сівба озимих культур. Всього ми плануємо в області в цьому році посіяти 122 тисячі гектар. Вже посіяно майже 70%.
За словами чиновника, аграрії Донеччини цьогоріч повністю закривають потребу населення області у зерновій продукції. А 20% зібраних зернових піде на експорт. Вікторія Алексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Одна з учасниць програми ментального здоров'я «Ти як?» – переселенка з Лисичанська Ніна Бондар. Жінка разом із сім'єю виїхала з міста у квітні минулоріч. Нині живе у шелтері в Дніпрі.
Ми нервували, ми, можна сказати, підскачували від кожного вибуху і дуже боялися, чесно. Евакуація нам далася дуже складно, бо ми їхали з міською евакуацією, це було декілька пересадок, це був і автобус, і електричка, і потяг.
Ніна каже, рішення звернутися до психолога виникло одразу після переїзду, бо це позначилось на сім'ї, особливо на старшій дочці.
Вона не хотіла нічого, їй було страшно, і вона казала, що жити їй не хочеться. Тому цей стан мене дуже лякав, і я працювала з нею перш за все сама і намагалася знайти того спеціаліста, який допоможе нам всім вийти з цього стану.
З людьми спілкувалась психологиня Ольга Межеревська. Жінка також переселенка з Лисичанська. Наразі працює за фахом у Лисичанському ліцеї. Каже, з учнями спілкується онлайн.
Дуже побільшала кількість звернень до психологів у зв'язку з тривожністю. Дуже багато дітей відчувають страхи, плаксивість, тривожність, симптоми посттравматичного стресового розладу наблюдаються у дітей, також і у дорослих.
Ольга розповіла та показала методики, які допомагають заспокоїтись у стресовій ситуації.
Перш за все, це дихальні вправи, тому що дихання наше, воно дуже гарно стабілізує нас.
Найпростіша така цікава вправа, яку можна використовувати разом з дітьми, це називається квітка та свічка. Ви уявляєте, що у вас в одній руці квітка, а в іншій, що у вас свічка. І коли ви робите вдих, ви вдихаєте аромат квітки, а коли видих, ви дуєте на свічку. І так зробити 4-5 разів.
Генеральний директор Центру психологічного здоров'я Микола Овчаренко каже, кількість людей зі скаргами на психологічний стан збільшилась, але вважає, що звертаються не всі.
Є проблема така, яку ми вирішуємо і повинні будемо вирішувати ще досить-досить тривалий час. Така вона називається науково стигматизація, а простіше перестороги. Тобто дуже ще багато людей, у них є такий психологічний бар'єр, як це так, я звернусь до психолога, а тим паче до психотерапевта чи до психіатра. Я класний, у мене все добре, я свої проблеми буду в собі тримати, а ці проблеми будуть його просто спалювати і виснажувати.
Також Овчаренко зазначає про збільшення кількості дітей на сеансах у психологів.
Проблема дитячої агресії в умовах війни стає все більш актуальною, тому що діти реагують, звичайно, на те, що відбувається навкруг них, що відбувається в сім'ї. Дорослі переживають, а діти по-особливому переживають. Якраз оці психоемоційні розлади, вони проявляються у вигляді агресії, немотивованої агресії.
У середньому за тиждень Центр психологічного здоров'я відвідує близько 10 клієнтів. Владислав Окулов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.
Працював лікарем, а хобі було таке моніторити суспільний настрій і трохи займався українізацією. Я пішов 24-25 лютого просто дізнатися, як там справи. Пішов в нашу районну адміністрацію, а там вже роздавали автомат. Ну, <laughs> я взяв один. І так склалося, що наші хлопці-розвідники займалися евакуацією, а я готував списки, ну, такою, якщо можна казати, брудною справою займався. Сидів і складав маршрути, вулиці, райони, карти малювали. Нічого ж тоді не було, все робили на принтері, який я встиг вивезти з дому. Ким тільки не був, бо хлопці, знаєте, тримають автомат, я та не військовий, і тому допомагав як міг. Потім трошки з часом я перейшов в медпункт, займалися евакуацією вже наших бійців, а потім перейшов бойовим медиком в бойову роту. І до цього часу я є бойовий медик в 105-му батальйоні Волноваського ТРО. Саме перша втрата – це поранило мого командира взводу. Він тоді командував взводом розвідки. І сталося це несподівано. Ми все думали, що буде все на позитиві, що ми там всіх переможемо. А оказалося, що рашисти теж вміють робити засідки. Потім це був березень, квітень 22-го року. Вони планували там наступ доволі великий, і наш батальйон втримував позиції проти танків, проти бронетехніки. І важко сталося. Багато тоді хлопців пропали безвісті. І досі, досі ці рубежі ще не взяті, тому ми не знаємо про їх долю. Хто вбитий, хто декого взяли в полон. На кордоні можна раптово понести втрати, і вони дуже важкі морально. Коли ти їдеш начебто в тихій місцевості і раптом вибух, ну, до цього звикнути дуже важко. В Волновасі мені залишатися не можна було, бо на другий би день після окупації до мене прийшли би і сказали: а, ти займався тут проукраїнською діяльністю, пішли на підвал. І з підвалу, ну, навряд чи б я вийшов. Я сподівався, що я повернуся і займуся вже своєю професійною діяльністю, продовжу лікувати. І моя жінка, дружина, моя кохана не буде дуже ображатися за те, що я займаюся незрозумілими речами, з якимось автоматом, зброєю і іншими жахами звичайної жінки. Спочатку було обурення, дике обурення, бо вона знає, що у мене здоров'я трохи не таке, щоб воювати. А потім гордість, тому що закінчиться все це. І у всіх чоловіків запитають, а де ти був? Ну, ось і все.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.